Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Сьогодні в нас рубрика з Temu. Буде одяг, буде косметика і буде ожерелье. Всім гарного перегляду! Так, показую вам першу річ, яку я заказала. Ось таку. Іде така картина. Ось, зараз вам скажу, що за качество. Це у нас поліестер. Надо стирать, конечно же, вручну. Це у нас розмір 130, це для дитини. Ось таку я заказала картиночку. Стиралася вручну, вже і ваша ходила. Ось. Ось така. Це футболочку ви можете вибрати побільше, поменше розмірчик. Именно оцей картини. Ну, фотографія. Ви вибираєте фотографію, розміщаєте її на футболці. Ось і вам така проходить. Вона вже стиралася два рази, можу сказати, вона вже не ходила, але тільки стирати треба вручну. Ось. І зараз покажу, що я ще заказала. Заказала ось таке на голову. Прийшло в доброму стані. Я ще в ній не ходила. Це пов'язка на голову. Ось такий світленький принт. У нас тут крапельки, ось такий принт. Ось тут у нас резиночка, розтягується добре. На мене навіть чуть-чуть великувато. Ось, голова тут, звісно. Ось такий. Так, потім мені прийшло ожерелье, зараз вам покажу. Я таке заказала. Кулончик, можна сказати. Ось такий кулончик з таким сердечком. Ось отака в нас. О, наче нормально, я ще теж в ньому не ходила. І ззаді у нас присутствує ось, для красоты, типа такий колокольчик, бусинка така. Ось. Так, потім я ще заказала отаку кофту. Вона у нас іде ось з начосиком. На осінь, на зиму можна ходити. В такому м'ятному цвіті бірюзовому даже можна сказати. Ось така в нас надпись. Ось такі рукава у нас. Тут присутствує на горлышке Резиночка невеличка, і знизу у нас теж резинка і підтяжечки в нас йде на рукавах. Пошив хороший, не йде. Ні, чуть-чуть буквально ниточки ось на рукавчиках торчать і все. Да, хороший пошив. Сейчас вам скажу, если етикеточку найду, що це в нас за ткань, то я вам скажу. Если у нас тут вообще написано. Ні, немає. Я ж кажу, ж пошовчики ось хороші де-не-де. А ні, знайшла. Це я зараз вам скажу, теж 100% поліестер. Також треба вручну стирати. Ось така хороша кофточка. Я її міряла. Нормально, да. И еще одна. Тут тоже на рукавчику тоже есть вот этот принт. Ось він. Тут, конечно, сердечком. Тут ось такий, да. Тоже поліестер. Так. Так. Це я ще за хотіла ходити так, думала, жарко буде, у нас 33 градуси було в Фінляндії. Я думаю, ну, закажу ось. Але воно, хочу вам сказати, тут ось у нас є, конечно же, резинки. Тут у нас, как маечки, конечно же, регулируются лямки вот эти, що держать. Ну, тут ось підклад. Якоби треба його носити без лівчика. Ось така, типу, вставка, але вона мені не дуже подобається. Ткань просвічується, це можна під низ якусь, типу, не знаю, осінню, зимою цю кофточку, наприклад, надіть. Я не знаю, даже без лівчика попробувати, але вона мені просвічується. Я в ній не ходила, тільки надівала, міряла. Такі рожева. Зараз вам скажу, що це у нас за ткань. Если не ошибаюсь, походу, тоже поліестер. Ні. І тут взагалі немає ніякої етикетки. Це, кстати, розмір S, і предыдущей кофточки також була S. Ні. Тут взагалі немає ніяких знаків, що це за ткань. Ось. Ну, вона просвічується. Можу вам показати ось. Руку видно, просвічується. Я таких заказала і біленьку ось. Так, наче на вигляд нормально, но як удіть. Надо, наверное, під щось надівати її. Ось, так само лямочки, ось, резиночки, ось. В наборі йде три таких кофтинки. Розова, біла і чорненька ось. Може, чорна не так буде просвічувати ось. Ось і чорненька така же сама йде.
Так, це все розмір у мене есочка. Так, потім заказала собі комбінезон ось такий. Ось так він йде впереді. Тут зав'язується бантик ось. Тут корсет, тут груди, звісно. Ось для них є виріз. Тут рукавчики такі, як фонарики, тут резиночки кругом нормальні ось. Тут на рукавчику резиночки. Ось. Тут, звісно, в нас отак іде знизу. Ось така юбка двойна у нас іде ось. Пошив, звісно, нормальний пошив. І взаді в нас іде якоби ось така гола спинка. Воно на мене, це розмір S написано, як було. Тут, звісно, дорогі я міряла. Ну, щось воно мені не так. Ззаді так спинка йде, ось зав'язується. Ну, в чому проблема? Ось отут, де должно бути, воно якось випирає некрасиво. Можна якусь дівчинку більш в об'ємі надо, я не знаю. Тут наче як висить ця юбка, воно типа як шорти тут ось іде. Ну, не знаю. Щось трішки не моє. Так, зараз покажу, що я іще заказала. Це ще не все. Ось в таких пакетиках приходить. Все в отдельных. Там така прокладка є. Складено. Запах, звісно, новим трохи дає. Ось теж заказала шорти есочка. Думала, красиво, ну не знаю, якась розлітайка, не моє. Во-первых, ткань просвічує ось. Не знаю, видно вам чи ні. Просвічує ось такий принт весняний. Дерев'я такі ось. І йде з поясочком ось таким. Такий поясочок. Ось так воно виглядить. Ну, не знаю. Тоже поміряла, наче як об'єми мої робить, не знаю. Ось я ще в них теж не ходила, воно, звісно, ткань просвічується. Щас. Сітку найду, скажу, що за ткань. Ось розмір S. Також стирати при 30 градусів, ну, можна даже вручну. Зараз скажу, 95% поліестеру, 5% еластану. Ось. Так, сейчас еще раз вам покажу. Я еще таке заказала. Сарафанчик, можна сказати. Ось от такого принта. Ось тут резиночка присутствует, тут тоже типа фонарики присутствують. Ось таке плаття на Temu заказала. Принт цветочный. Ось.
І зав'язується на таких довгеньких пов'язках. Ось, береш дві пов'язки собі, відміряєш, скільки тобі довжину, яку ти хочеш. Ось. І зав'язується, ну, красиво, типу, виглядає цвіточно, рози такі світлі. Ось. Підклада під низом вообще ніякого немає. Тут резинка, конечно, все як надо. Показано і там, і тут є. Ну, блін, ткань. Опять ткань просвічується, видно все. Не знаю. Надо якесь бельё таке вдягати. Ну, красивий. Конечно, принт, ну, не знаю, мені щось не дуже нравится. Що спереді резинка є ось. Ось, отак спереді виглядить. Тут резиночка. А тут ось так от. І ззаді ось так от виглядить. Ось так от. Пошив хороший, кругом резинки, нічого не сторчить. Шви ровні. Але просвічує. І цвіт якийсь не дуже такий, як на картинці був. Ось. Нагадую, все есочка. Так, потім я зараз вам покажу. Ось райдуга, такий бальзам для губ. Ось такий виноградик. Дуже вкусно пахне. Отак відкручується. Виноградиком пахне такий бальзамчик, шарикова основа така. Ну, намазуєте. Зволожує добре, жирненьке таке. Пахне виноградом. Прозрачне. Ну, масло для губ, можна сказати. Ось. Так, і ще я заказала на Temu, думаю, ну, попробую BB крем, типа. Ось, супер ефект, типа, должен бути ось такий BB крем. Оттенок 2, все написано на китайському. 30 мл, такий світлий тон. Я вже пользувалася ним, ну, світленький. Потім заказала під мишками ваніль. Ось такий тюбик такий. Пахне ванількою, це під мишками. От тут дозатор ось є. Вам покажу, я вже пользувалася. От відкриваєте кришку прозрачну. Обычный оттенок отакий. Ванількою пахне. Так, що Ось, і ще я заказала, зараз вам кажу, до нього консилер отакий. Я ним теж пользуюсь, кстати, дуже хороший. Він під тону тоже підійшло до цього, я типу заказувала, це світліше, це темніше. Ось такий бренд. Ось. Тут зручно тим, що ти так откручуєш, тут така кісточка, і ти наносиш. Ось, покажу вам. Ось такий тон. Видно, не знаю вам. Підходить. Мені зараз 10 грам, тут теж двойка. Двоєчка, але дивіться, яка різниця, темніший геть. Ось, такі мої були покупочки. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі, до нової розпаковки. Ставте лайк, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик. Всім пока!